Друзі мої, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео таке, філософія моя. Зайшла в свою тепличку, бачите, в мене ось ще зелені повно, перці. Видно, це перець, до речі, колобок називається червоний. Навіть помідори ще зелені є. Ой, хотіла з вами поговорити просто про те, що дуже важко зараз знімати відео. Вже тиждень знову бомблять Київ. Всі ви дивитесь новини, знаєте, що прильоти навіть сьогодні були. І ми тут живемо в такій місцевості, що багато чого летить тут прямо через наш двір. Все це над головою, ти це все чуєш, бачиш. І внутрішня оця і тривога, і біль не дає якби сфокусувати себе ось на якомусь такому позитиві, щоб передавати вам. Але ви знаєте, сьогодні я щось уже сижу, думаю, ну ми тут ще більш-менш. В мене зараз, Леночка, я знаю, що ти мене дивишся, не називаю місць, це зараз недоречно, але тримайтеся, я за вас дуже переживаю, пишу тобі, відповідай мені хоч по два слова, щоб я знала, що ви живі. Так само в мене ще одна людинка живе в такій зараз обстановці, дуже неспокійній. Я вас всіх розумію, бо коли почалось це все, самі сиділи в підвалі, дуже тут у нас було і страшно, і гуркотіло, і взривалося, і що хоч було. Тому це все знайоме, це все живе, і ти в цьому живеш постійно. Тому вже, знаєте, якось сьогодні сама собі думаю, мабуть, уже треба переступити через оцей якийсь, ну, я навіть скажу, що страху вже немає. Навіть немає якоїсь оцієї ненависті. За ці всі 8 місяців, ну, я особисто стільки всього передумала, стільки всього було в нашому житті, в нашій сім'ї. Ви з мого каналу основного знаєте, в нас і втрата була, діти остались самі. Ну, Ненависть ця, вона навіть переросла вже, знаєте, в такий якийсь міцний дух, що ви нас не зламаєте. Ви нас не зламаєте. Ми вільні люди, і з нами Бог. Оце якась така вже, знаєте, просто в голові вже стоїть оця жирна така крапка, що вже точка неповернення вона пройшла. Тому ніякого страху немає, просто кожен день ти, ну ще як я, наприклад, я ще дивуюся оцій ненависті, оцій жорстокості. Я ніколи не думала, що люди можуть одуріти від простої пропаганди, яка йде з телевізора. Просто, от чесно вам скажу, скільки я вже думала, передумала, в усіх є родичі в Україні, знайомі, багато хто сюди і сам приїздив не раз. Ну, всі знають, що тут немає, ніколи не було ніяких ні нацистів, ні бендеровців, і ми <laughs> навіть з вами, українці, цю всю єрунду, можна сказати, узнали від тих самих росіян, коли вони почали оцю дурню просто повторювати із уст в уста один одному і нам доносити. Ну, я оцій дурості до сих пор, можна сказати, оцьому удивляюсь. Просто от дивуюся, наскільки люди, ну як можуть в 21 столітті люди бути такі малограмотні. У всіх є телефони, інтернеті, всі риються в ютубах, і щоб для себе не знайти достовірну інформацію, ну це для мене якась просто загадка. Тому оце якби єдине, що в мене якби дивування, сусідня країна, і настільки люди просто озвіріли, жорстокі. Не можу навіть і досі для себе от це ніяк пояснити. Іноді думаю, що це, мабуть, просто в них в крові, і воно, як кажуть, рано чи пізно повинно було вилізти, ну ось воно вилізло. Тож я вже з усім змирилася, ми йдемо до перемоги, це треба нам пережити, і я хочу все-таки підняти вже і себе. Я завжди вас підбадьорювала, завжди вас виводила на те, що треба жити, треба боротися із оцією апатією.
Треба шукати нові можливості. Війна – це теж, до речі, не тільки горе, але і нова якась можливість. Багато хто з людей виїхав, побачив світ, щось для себе переосмислив. В моїй голові теж багато чого змінилося. Мабуть, ще буде якась філософія, ще свої думки вам розкажу, бо я, чесно кажучи, я ж вам розказувала, що я сама з Донбасу, і навіть моя рідня, яка там, зараз теж багато чого вони, багато про що вони жалкують. Не думали вони, що так все буде. Хоча я завжди казала, що це просто так для вас воно не закінчиться. Тож вони для себе зробили свій вибір, тепер іде розплата. Так що хочу всіх підтримати, сказати, що все ми переживемо, все переживемо, ми все витерпимо, нас не зламати вже, нема ніякого страху. Вже ось у мене таке, знаєте, здраве бачення, що діло маємо з неадекватними людьми, неадекватна країна, і весь світ нам допомагає. Те, що можна, все для нас робиться. Тому нам треба кріпитися, не падати духом. Тому я буду потроху вже підбадьорувати вас, бо я знаю, що я можу ще спокійно сидіти ось в своїй теплиці, так, я все це тут гуркіт ми чуємо, але є люди, мої дорогенькі підписники, які сидять дійсно під оціми обстрілами, де кожен день через день ракети, бомби. Ну, я вже казала, будь ласка, якщо можна, виїжджайте десь подалі. Наші хлопці працюють, віримо в наших захисників, все буде добре. Але самі не підвергайте себе оцієї небезпеці. Бо ми з вами, ну, нічого ми не можемо зробити, як летить ця ракета. А втратити життя – це не варіант. Тому, будь ласочка, бережіть себе.
Буду з вами на зв'язку кожен день. Я і так, Леночка, стараюсь, щоб ти мені відповідала, або хоч якийсь смайлик мені там пиши, щоб я знала, що ви живі і здорові, кріпитесь. Ми за вас усі будемо молитися, за свою країну, за своїх людей. Все буде добре. Тож я хочу сказати вам, дорогесенькі мої, що прийміть те, що зараз є, і плануйте, як би там не було ситуація, яка б не була, плануйте своє життя, бо виживе тільки той, хто планує і бачить своє життя. Навіть якщо ви залишились без даху над головою, у вас є ваше життя, і в цьому світі, в нашій Україні ви своє місце знайдете. Тому, будь ласочка, тримаймося. Бажаю всім мирного неба над головою, скорішої нашої перемоги. Все буде добре. Слава нашим героям, слава нашій Україні і слава нашим людям, які це все терплять, не падають духом і стараються ще й навіть один одного підбадьорювати. Все, всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!